Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Група волонтерів з телеканалу «Надія» повернулася зі Сходу України. Щоб бути здоровими, ходіть. Група волонтерів з телеканалу «Надія» повернулася з Донбасу, де вона протягом тижня під патронатом проекту «Східний янгол» допомагала місцевому населенню у відбудові їхніх помешкань, що спонукало працівників телеканалу відправитися на буремний схід і який досвід та переживання вони привезли з собою, цікавилася Олена Козленко.
Східний янгол продовжує свою діяльність. Ініціативна група телеканалу «Надія» поїхала до найбільш зруйнованого району міста Слов'янська – Семенівки. Відклавши на тиждень ділові зустрічі та робочий процес, впливові працівники телеканалу вирішили допомогти постраждалим у відбудові їхніх будинків. Адже зима не за горами, а у багатьох українців зі Сходу навіть немає даху над головою.
У нас було всього-навсього 13 чоловік. Одна бригада майстрів і плюс ще нас декілька помічників, не спеціалістів. А зруйнованих будівель надзвичайно багато. Надзвичайно багато. І люди потребують цієї допомоги.
Об'єднавшись з бригадою волонтерів із Чернівців, добровольці щодня розгрібали розвалини, вивозили сміття, ремонтували будинки та квартири. До того ж, приїхали вони на Донбас не з пустими руками, а з гуманітарною допомогою, яку охоче пожертвували віряни церкви адвентистів сьомого дня. Працівники телеканалу кажуть, одним із головних факторів спонукання стала трансляція документального фільму «Східний янгол».
Наши братья собрали гуманитарную помощь, одежду, куртки, детские вещи, то есть очень хорошие комплекты всякие. Плюс мы привезли продуктовые наборы и из Киева, и Сумская область собрала продукты прямо с огородов. Я такого буряка еще в жизни не видела, это шикарный такой свекла, ну, я не знаю, по килограмму, наверное. Это, ну, люди от себя оторвали.
Фільм «Східний янгол» зачепив серце не одного глядача. Так Максим, інженер ефіру, після перегляду стрічки теж вирішив відкласти на деякий час роботу та сімейні справи і відправився на схід в якості будівельника.
Меня очень поразил фильм «Восточный ангел», и после просмотра, после премьеры фильма «Восточный ангел» я решил поучаствовать в этом проекте и поехать потрудиться.
Загалом за тиждень плідної роботи користі зроблено чимало, але недостатньо, щоб забезпечити кожного мешканця Слов'янська відбудованим житлом.
Когда мы раскапывали сгоревший этот дом, откапывали, вернее, от всего мусора, от всего пепла, <clears throat> мы нашли, обнаружили вот этот снаряд.
В этом доме сгорело все, остались только стены. И я себя поставил на место этих людей, если у меня так случилось. И вот я вижу, что ко мне кто-то приезжает и начинает мой дом восстанавливать. С одной стороны, это приятно, с другой стороны, не знаю, у меня внутренние ощущения были бы не самые приятные, потому что все-таки это какое-то состояние беспомощности полной, отчаяния какого-то, полной зависимости от этих людей. Вот именно так они сегодня чувствуют себя там.
Вот когда люди рассказывают о своем горе, ты, с одной стороны, тебе неимоверно жалко их, с другой стороны, ты понимаешь, Бог их сохранил. И тут ну, надо дать волю не своим эмоциям и своей жалости, и ну, вот, чувству, что, Боже, какое это горе. Обнять этого человека, сказать: Бог вас сохранил, мы к вам сейчас приехали, вы переживете эту зиму, у вас все будет хорошо. Бог, который заботился о вас в это все время, Он будет продолжать заботиться о вас и дальше.
Нагадаємо, проект допомоги постраждалим на Донбасі під назвою «Східний янгол» організували влітку після поїздки знімальної групи телеканалу «Надія» на схід для зйомок документального фільму з одноіменною назвою, прем'єра якого відбулась декілька тижнів тому. Телеканал при підтримці церкви адвентистів сьомого дня та благодійної організації «Адра» продовжує й надалі приймати гуманітарну допомогу з усієї України, кошти для придбання продуктів харчування та необхідних речей і робочу силу для відбудови помешкань. Пам'ятайте, будь-яка ваша допомога потрібна співвітчизникам. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Члени церкви адвентистів сьомого дня Східнодніпровського регіону беруть активну участь у програмі «Східний янгол». Як правило, роблячи добро, справжній християнин діє за принципом, щоб права рука не знала, що робить ліва. Тому не всі знають про те, що тільки за жовтень адвентисти Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей зібрали, відправили на схід України 4 повних мікроавтобуса з продуктами та одягом. Так, сумарна вага вантажу склала близько 10 тонн. За цей час гуманітарний вантаж був доставлений в міста Красноармійськ, Курахово, Волноваха та Сєвєродонецьк. В громадах регіону продовжують збирати гуманітарну допомогу, і керівництво церкви планує відвідати міста Маріуполь та Артемівськ. Керівник церкви адвентистів сьомого дня у східному регіоні пастор Лев Вертило висловив величезну подяку за своєчасну і цінну допомогу усім вірянам. А керівництво церкви на Сході повідомляє, що наразі теплим одягом жителі Донбасу забезпечені і просить, якщо можливо, більше допомагати продуктами харчування. На сьогоднішній день їхня частка в загальній масі вантажу становить 15-20%.
Війна та мир – два антоніми, якими можна описати Україну сьогодні. Ці слова на вустах та на слуху у кожного українця. Проте жителі буремних територій у голос їх не вимовляють, не можуть. Вони все бачать на власні очі. Щоб ці жахіття побачили всі, у Києві організували фотовиставку, яка розповість красномовніше будь-яких слів про все, що відбувається на сході України. На експозицію завітала і Марина Скрипій.
Це символічне фото відзняте на території Луганська. Хлопчик грається з іграшковим танком. На фоні понівечена багатоповерхівка. Закарбував такий момент фотограф Віктор Гурняк. Сьогодні його вже немає серед живих. Молодик потрапив під кулю. Автори світлин, які висять на стінах музею Андріївської церкви, щораз ризикували життям, аби показати усьому світу те, що побачили вони. Ці 60 фотографій краще за будь-які слова передають біль, горе, виснаженість і втрати. Організатори виставки зазначають, що фото, які відібрані для експозиції, знімали не лише професійні фотографи, а й журналісти, військові та місцеві жителі. Олесь Кромпляс – автор 7 фото, представлених на виставці. Хлопець, ризикуючи життям, знімає прямо з передової. Побував у майже всіх гарячих точках.
Щоб повністю зробити хороший кадр, як я вважаю, ну, як всюди написано, необхідно повністю потрапити в цю ситуацію, відчути її повністю на собі.
На виставці представлені зворушливі кадри останніх 4 місяців української історії. Трагедія під Іловайськом, поранені герої, драма переселенців, які змушені виїхати з небезпечних регіонів, мужність, героїзм і людяність українських військових. Найбільш драматичні епізоди на теренах Донбасу передають не лише фото, а й речі воїнів та залишки бойових машин.
На цій виставці сьогодні є такі найяскравіші моменти, ваші емоції, наші з вами спільні переживання цієї трагедії, яку переживає сьогодні Україна, але з якою ми точно вийдемо сильніше і об'єднаніше. І тут є і ці фотографії, які свідчать про жахливу ціну, яку ми платимо за захист нашої незалежності.
У грудні ця експозиція переїде до Брюсселя, аби жителі Європи також мали можливість незаангажовано поглянути на стихію, яка руйнує долі людей і приносить горе – війну, для того, щоби таке ніколи не повторювалося знову. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
У Київській гімназії стався терористичний акт. Невизначена особа пронесла у будівлю вибухівку. Четверо учнів важко поранені. На щастя, це всього лише легенда, яку вигадали працівники МНС для того, аби провести навчання для відповідних служб та школярів, щоб усі знали, як діяти у випадку, якщо така ситуація, не дай Боже, справді станеться. На виклик прибули журналісти «Вістей Надії».
У зв'язку із напруженою ситуацією в країні загроза частих терористичних актів зросла, тому працівники МНС влаштовують планові масштабні навчання, аби ще раз відточити алгоритм дій усіх необхідних спецслужб у надзвичайній ситуації. Та й дітям і вчителям таке навчання піде лише на користь, кажуть в управлінні МНС.
Актуальна зараз проблема, дуже багато, ви знаєте, замінувань, тобто хибних, там, з якою то метою використовуються цей напрямок, заміновано метро, замінована там будівля, адмін і так далі. Теоретично ми багато говоримо, розказуємо діткам, але ви знаєте, що поки не попробуєш сам, поки не вийдеш на своє визначене місце, тим більш з виключенням елементів паніки, тому що паніка – це є найперший ворог при надзвичайній ситуації.
Після псевдовибуху на місце миттєво прибули дві машини з вогнеборцями, а шкільне подвір'я враз заповнилося каретами швидкої медичної допомоги. Пораненим за легендою учням медики надавали цілком реальну допомогу. Важко поранених госпіталізують, а тим, хто відбувся подряпинами, знову ж таки несправжніми, надають допомогу сестри милосердя Червоного Хреста. Зазначу, при надзвичайних ситуаціях організація «Червоний Хрест» також прибуває на місце події, миттєво розкладає намет та організовує пункт прийому постраждалих.
Може, комусь гарячий чай, там, психологічна допомога, зігріваючі якісь там ковдру можемо надати, там, розумієте? Тобто ті дії, які необхідні людям при першій необхідності під час такого якогось конфлікту чи техногенної ситуації.
Коли, не дай Бог, станеться така подія, щоб всі працювали злагоджено, вчасно і ефективно. Тобто всі служби мають працювати як одне ціле, єдине ціле.
Навчання завершені, усі постраждалі врятовані, медики, рятівники та волонтери ще раз відпрацювали послідовність дій у випадку надзвичайної ситуації, а діти та керівництво школи отримали безцінний досвід. Залишилося лише сподіватись, що ця легенда ніколи не стане реальністю. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
З настанням холодної пори року працівники МНС, окрім навчальних терористичних актів, проводять ще й планові профілактичні рейди, аби нагадати киянам правила пожежної безпеки та перевірити багатоповерхові житлові будинки на наявність та функціональність обладнання, яке може вберегти життя при надзвичайній ситуації. Рятівники оглядають столичні багатоповерхівки. Особливу увагу МНСники приділяють старим забудовам, де ймовірність виникнення пожежі більша. Чому? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
Правила пожежної безпеки дітям розповідають ще в молодшій школі, але чомусь більшість їх забуває або ж просто нехтує, не дотримуючись елементарних пунктів.
За даними прес-служби МНС, найбільш розповсюджена причина виникнення пожеж – це коротке замкнення. На другому місці – паління у ліжку. Аби нагадати киянам, як варто себе поводити з вогнем та що робити у випадку, якщо пожежа вже виникла, працівники МНС вирушають на профілактичні рейди.
Люди скуповують бойлери, скуповують електрообігрівальні прилади, то ми намагаємося довести до населення те, що якщо ж вони використовують ці нагрівальні прилади, щоб вмикали усі інші. Адже цей будинок, він, коли його будували, електромережа неспроможна задовольнити всі електроспоживачі.
Окрім слабкої електромережі, яка в будь-який час може спровокувати пожежу, існує ще й проблема звичайної байдужості до своєї безпеки самих людей. Адже більшість мешканців багатоквартирних будинків задля зручності встановлюють у загальних коридорах перегородки, що значно ускладнює і евакуацію жителів, і димовидалення.
Захаращення загального коридору меблями, різним устаткуванням. На випадок пожежі, якщо трапляється, люди не зможуть евакуюватися зі своїх квартир.
Також будинки повинні бути обладнані певним устаткуванням, яке під час пожежі економить вогнеборцям дорогоцінний час.
Він повинен бути укомплектований пожежними рукавами, пожежними стволами, важелем для полегшення відкривання вентиля, також кнопкою для підвищення тиску води в системі. Як ви бачите, цього всього у нас немає на даний момент.
Незважаючи на те, що працівники МНС такі рейди на своїх ділянках проводять регулярно, важелів впливу вони не мають та застосувати штрафні санкції навіть при серйозних порушеннях правил пожежної безпеки також не можуть. Це не передбачено законодавством. Тому рятівники роздають листівки з проханням бути обережними та берегти своє життя та життя оточуючих людей. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Результати нещодавнього опитування показали, що 32% українців хотіли, аби їхнім начальником була віруюча людина. За керуючого атеїста висловились 12%, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». При цьому для 56% опитаних питання віросповідання не є значущим. Відзначається також, що ідеальний начальник повинен перш за все бути спокійним, так вважає 71% опитаних. Він ніколи не користується записниками, адже пам'ятає все. 24-річний Артем Гарін із Сум – людина із феноменальними здібностями. Його вмінню в Україні немає рівних. Він встановив рекорд України із запам'ятовування найбільшої кількості знаків після коми числа пі – 5000 цифр. Тим самим реанімував номінацію, яку свого часу скомпрометував сумнозвісний доктор Пі. У розташуванні цифр після коми у числі пі немає жодної закономірності, кажуть математики, тому розрахувати, яка цифра буде наступною, неможливо. Артем Гарін на досягнутому зупинятись не збирається. Найближчим часом він хоче встановити рекорд у 10 тисяч знаків, повідомляє ТСН.
Падіння на 50% випуску шоколаду в Україні і проблеми у африканських країнах з експортом какао через вірус Ебола дають підстави для величезного подорожчання шоколадних виробів, пише Business.ua. Протягом 2014 року виробництво шоколаду зменшилося на 27% порівняно з минулим роком, а міжнародна ситуація, скорочення виробництва та інфляція є факторами, які стимулюватимуть до значного подорожчання ціни на шоколад. У мережі набирає усе більше і більше переглядів захопливе відео Землі із космосу. На відео використані кадри із космічного центру Джонсона НАСА. Триває воно понад 4 хвилини, протягом яких можна побувати у різних куточках нашої планети, побачити великі міста і дивовижне північне сяйво. Троє українців – Ярослав Анжюк, Олександр Нескін та Андрій Клен – уже незабаром закінчать роботу над проектом, який в Європі визнали кращим у категорії технологічних стартапів. PetCube – це домашній робот, який може розважати вашу тваринку, доки ви на роботі чи у відпустці. Пристрій складається із ширококутної камери, мікрофона, динаміків та лазера, що розташовані всередині алюмінієвого куба. Підключивши PetCube до домашньої мережі Wi-Fi, власник через смартфон може стежити за своєю твариною з будь-якої точки світу, гратися з нею лазерною цяткою і спілкуватися через динамік. У майбутньому команда PetCube планує встановити пристрої у притулках для тварин, щоб всі охочі змогли грати з котами та собаками, які тимчасово позбавлені людської уваги.
Вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, відмовитися від шкідливих звичок та займатися спортом. Таким секретом довголіття поділилася з нами група українських пенсіонерів. Вони зізнаються, вже давно забули, що таке хворіти та годинами просиджувати під кабінетами лікарів. А тримати себе в тонусі їм допомагає спортивна хода. На тренуванні побувала і наша знімальна група.
Верхній одяг та ціпочки в сторону. З собою зручні кросівки та гарний настрій. Людям літнього віку рух забезпечує здоров'я. Піші прогулянки не викликають таких задишок та втоми, як активні заняття спортом. Це давно зрозумів фізкультурник Олександр Шимко і розробив спеціальну методику зі спортивної ходьби. Кілька хвилин і учасники вже на старті. Крокувати починають тільки під улюблені хіти. Пенсіонерка Людмила Володимирівна у справі новачок. Займається лише півроку, та й то нерегулярно. Та після тренувань каже, вже відчуває себе на десяток років молодшою.
Я сюда прихожу с величайшим удовольствием, просто с величайшим.
Головне ходити правильно, так, аби рухалися всі частини тіла – руки, ноги, плечі та таз, радять спеціалісти. Тоді відбувається своєрідний масаж внутрішніх органів, покращується кровообіг, а з життя зникає стрес. Любов Іванівна у свої 63 після перших тренувань всерйоз задумалась про кар'єру спортсменки.
Я спочатку прийшла сюди, щоб займатися, покращити свій стан здоров'я.
Але настільки покращила, що захотілося чогось більшого. І я вирішила приймати участь у змаганнях. Спочатку в Україні, в Києві. І почала показувати непогані результати, потім вийшла на міжнародну арену і стала чемпіонкою Європи, потім світу.
Нещодавно організація відсвяткувала свій восьмий день народження. Наразі лише в Києві спортивною ходою у тренера Шимка займається понад 300 пенсіонерів, а середній вік спортсмена – 71 рік.
Оце оздоровлення, що там тиск пройшов, там гіпертонії нема, або ж там цукор понизився, або ж талія повернулася, або ж іще щось. Мені це мало цікавить, навіть мене не цікавить те, що вони привозять медалі з міжнародних змагань серед ветеранів. У нас на сьогоднішній день понад 80 медалей з чемпіонатів світу Європи серед ветеранів. Це тільки київський осередок. От. А для мене головне, що коли людина починає писати вірші, це найвищий ступінь, рівень оздоровлення, коли мозок працює. Не висихає, а працює.
А вірші вони починають писати після занять. Всі стають щасливішими, здоровішими та усміхненими. І традиційна спортивна хода плавно переходить у танці. Тренер мріє, щоб по всій Україні з'явились такі групи енергійних бабусь і дідусів, які б піклувалися про найдорожче – своє здоров'я. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Будьте завжди в формі, нехай ваше життя буде активним. Це всі новини на сьогодні. Побачимось за тиждень. Хай щастить.